Доброго ранку, друзі. Від теми мистецтва будемо потрошки відходити плавно до серйозніших тем. Будемо говорити сьогодні про проект «Вікно життя, що дарує надію». Завітав нас волонтер Костка Арнольд. Доброго ранку.
Доброго ранку, Арнольде. Як сказав уже Влад напередодні програми, давайте відкриємо це вікно життя і розберемося, що це за явище і коли воно взагалі з'явилося у світі.
Ну, «Вікно життя» – це є е, досить давній такий е, проект. Проект виник ще у дванадцятому столітті. Е, з, на, е, ця ідея була е, папи Інокентія третього, який, бачачи, що жінки залишають своїх дітей, які помирають, е, видав такий наказ, що при монастирях, при клінік, е, при медичних центрах так, туди, тодішнього світу католицьких були відкриті такі вікна, щоб дати шанс жит-, дитині вижити, допомогти, ну, так, в такий, в такий спосіб жінкам, які не можуть е,
Залишити дитину поряд.
залишити собі дитину.
Угу.
Да.
Пане Арнольде, як реалізована така ініціатива, зокрема, в нашому краї?
Е, ну, в нашому краю є декілька вікон, є і державні при пологових будинках, е, і є е, якби створені фондами і громадськими організаціями. Наше «Вікно життя», що є нашим проєктом нашої організації «Сім'я і життя», працює при обласному, при обласній дитячій лікарні по вулиці Франка.
Mm.
Є ще в Сваляві, є ще в Берегові, і державні є в Хусті, в Виноградові, ем, і е, не пам'ятаю ще в якихось.
Mm.
І в Мукачеві також є при пологовому будинку.
Я, я, в чому, в чому суть взагалі, в чому суть вікна життя і як до породіль доноситься ця інформація?
Е, суть життя вікна в тому, що е, е, це проект для того, щоб жінка могла анонімно е, залишити дитину в безпечному місці, е, щоб дати їй шанс на життя. Тому що е, ну, багато ми чули історій, багато бачили, що жінки залишали при дорогах, в туалетах, на вокзалах цих дітей, а це є небезпечне місце для їхнього життя. І е, з другого боку, це також убезпечити жінку від, можливо, кримінальної відповідальності, тому що за це може наступити кримінальна відповідальність, якщо жінка залишить цю дитину в невідповідному місці в небезпеці.
І, власне, має бути кримінальна відповідальність за таке.
Е, За залишення в небезпечному місці є кримінальна відповідальність.
А як відбувається взагалі ось цей про-, е, процес у вас? Тобто це приходить породілля, є якісь, е, певні, я не знаю, алгоритми дій, чи це абсолютна анонімність, і жінка може бути впевнена в те, що ніхто не дізнається?
Це є абсолютна анонімність. Це є абсолютно для неї анонімність. Е, якщо вона, ну, роздумовує над цим питанням, то вона може не боятися, що її будуть шукати.
Мені здається, що цей проект дуже допомагає в тому е, плані, що є засудження з боку суспільства, коли жінка залишає дитину, і таким чином е, жінка може без осуду залишити немовля.
Ну, на жаль, є в нашому такому суспільстві, навіть якщо вона залишає у вікні життя, можна почути осуд, да, почитати осуд.
Угу.
Але насправді ми не судді, ми маємо зрозуміти, що жінка не з ем, якихось своїх таких, можливо, егоїстичних, а там дуже важливо, дуже важко насправді матері віддати свою дитину.
Ось мені здається, для того, аби жінка для такого кроку наважилась, то потрібен бути якийсь, не знаю, такий певний емоційний стрес, тривога. Чи відбуваються ось якісь такі профілактичні роботи з жінками, з майбутніми мамами, які дійсно бояться залишити собі дитину, ось для того, аби вона була впевнена у своєму майбутньому і не переживала?
Е, ну, скажу так, що при нашій організації є можливість отримати консультацію, допомогу в кризовій вагітності. Да? У нас є телефони довіри, телефони гарячої лінії. Е, взагалі психопрофілактика мала би проводитися з мамами майбутніми ще на етапі вагітності в жіночих консультаціях. І якби виявлятися такі жінки факторів ризику, які би могли залишити. Як це працює в державних закладах, я не можу якби зараз говорити.
Угу.
Але насправді факт тому, що жінка залишається, настільки багатофакторний, і що саме спонукало зараз от залишити цю жінку, чи це післяродова депресія, чи це примус чоловіка, чи матері, важко сказати. Тому
Буває таке, що жінка потім схопиться і хоче навпаки повернути дитину, яку лишила в боксі. Чи є можливість знайти для жінки цю дитину от потім?
е,
Чи не було ще таких прецедентів?
таких прецедентів ще не було. Да? Тобто в, в нашому боксі було залишено троє дітей, і не було такої інформації, щоб хтось шукав цю дитину.
Угу. Ну, власне, все ж таки, я би хотів трошки конкретизувати, ось де знаходяться такі бокси, ось якщо дійсно зараз хтось перед екраном, ну, думає, хоче наважитися на такий крок, і от як це може взагалі реалізуватися?
Е, ну, бокс, е, наше вікно життя, да, це, це вулиця Івана Франка в місті Мукачеві, приймальне відділення е, обласної дитячої лікарні з боку е, переїзду. Тобто воно в такому місті, що не дуже помітне е, людському оку.
Угу.
Яка далі доля дитини, яку залишає матір?
Е, <clears throat> Мати, яка кладе вікно, в вікно життя дитину свою, уходить, в неї там є певний період, це від трьох до чотирьох хвилин, спрацьовує сигналізація, відповідно, медичний персонал приймального відділення приймає цю дитину, оформлює її, повідомляє відповідні органи опіки і органи поліцію, і прокуратуру, і відповідно там дитина отримує кваліфіковану медичну допомогу, обстежується, чи є якась патологія, який стан її здоров'я, і відповідно вирішується потім передача дитини в будинок дитини, або, можливо, є сім'я, яка вже готова усиновити цю дитину.
Угу.
Насправді є багато е, сімей, які хочуть всиновити, особливо немовлят.
Угу. А взагалі по Україні багато ось таких є будинків?
Таких е, вікон.
Вірніше, не будинків, та, а вікон.
Е, насправді є їх багато, але їх е, якби, е, кількість я зараз не можу вам сказати.
Тобто в кожній області є представлена така можливість.
В кожній області є представлена така можливість.
Угу.
Навіть не одна. І з тим, що от ми співпрацюємо тісно з, ще з одною організацією, вона є з Дрогобича, вони в минулому році відкрили таке вікно в себе в Дрогобичі.
Чи є в, чи в Ужгороді є вікно життя?
Е, ні.
Немає, так? Тільки в Мукачеві.
Мукачево, Свалява, Берегово, Виноградово, Хуст.
Угу.
Угу. А яка, власне, роль взагалі волонтерів от в такій ініціативі, в такому проєкті?
Е, ну, взагалі громадська організація будує ці роботи на засадах волонтерських. Да? Е, волонтери можуть бути і ті, які е, там, е, інформують про те, що є така можливість, да, тобто співпрацюють е, із ЗМІ в, в рекламі і так далі.
Угу. Тобто будь-яка допомога, яка направлена на допомогу діткам, то це вже може.
Будь-яка допомога, яка так, так.
А хто може стати волонтером при цій, при цьому проєкті?
Е, будь-хто.
Угу.
Ось так. Дякуємо, Арнольде, за розмову. Насправді, ініціатива дійсно важлива в нашому, та не тільки в нашому краї, а взагалі в суспільстві нашої нації, в цілому світі. Класно, що є насправді такі ініціативи в цілому світі, а не тільки на території нашої держави. І ми маємо надію, що такі проекти будуть насправді реалізовуватися, і таких випадків, які ми часто споглядаємо в новинах, коли діток там залишають на вокзалі, такі дійсно є ситуації, чи взагалі викидують на смітник, і таке ми можемо бачити, взагалі будуть зведені до нуля. Дякуємо вам за розмову. І на завершення все ж таки хочеться почути від вас, можливо, ось такий посил до майбутніх мам, ось що ви рекомендуєте в разі, якщо вона все ж таки хоче наважитись.
Е, ну, я би так сказав, що посил не тільки до мам, тому що всі, всі камні в сторону жінки, але і, в першу чергу також і як чоловік до батьків цих дітей, щоб вони не боялися взяти відповідальність в першу чергу, тому що дитині потрібні батьки. Е, да, не кожна жінка може, може бути мамою, але кожна дитина потребує маму. І якщо ви сумніваєтеся в тому, народити чи не народити, залишити чи не залишити, завжди шукайте допомоги.
Дякуємо гарно, що завітали до нас в студію. Нагадую, в нас був Костка Арнольд, який волонтером при вікні життя, яке знаходиться у Мукачеві. Можна ще раз повторити адресу, нагадати.
Вулиця Івана Франка, дитяча обласна лікарня.
Вулиця Івана Франка, дитяча обласна лікарня. Кому нема куди піти, в кого важкі обставини, будь ласка, знайдіть віконечко, адже так ви подаруєте своїй дитині подальше життя, інше життя, те, на яке вона заслуговує.